Зазвичай, щоб осушити якусь територію, воду засипають землею та камінням, щоб підняти сушу вище рівня води. Але землю для засипання потрібно десь брати, що може бути складно та дорого, якщо вам треба осушити дуже велику ділянку, тому для Нідерландів цей варіант не підходив. На відміну від цього, польдер – це по суті кільцева дамба, якою спочатку відгороджують частину якоїсь водойми, а потім відкачують зсередини всю воду. В результаті ми отримуємо осушену територію, на якій можна займатися сільським господарством чи побудувати будинок. Плюсом є те, що потрібно значно менше землі, ніж для насипання повноцінного острова, а великий мінус – це те, що отримана таким чином територія є вразливою до затоплень, тому наступним життєво важливим квестом стає постійне відведення зайвої води з території польдера назовні. Тому вже всередині польдера влаштовуються канали, які збирають дощову воду, а десь на краю ставляться насоси, які постійно відкачують цю воду з каналів назовні та не дають їм переповнюватися. Ну і ви, мабуть, вже здогадалися, що у середньовіччі не було ще дизельних чи електричних двигунів, тому для урухомлення насосів якраз і використовували оті от самі вітряки з листівок. Перші такі польдери були збудовані у Нідерландах ще у 11 столітті, тобто у тисяча якомусь там році, тобто, бляха, 1000 років тому. 1000 років тому, тільки вдумайтесь у це.